Нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць, і за їхні сім'ї. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, що Бог любить людей, Бог добрий. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні, а Бог є ще святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб ми були оправдані, спасені і прощені. Господь Ісус, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за твої, мої гріхи, дорога душа. І Він помер, но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І сьогодні спасає людей, спасає від будучого Божого гніву.
Дякую.
Не для того, щоб спастися від будучого Божого гніву, людям потрібна віра і щире покаяння. Покаяння – це переміна мислення. Це коли людина покається, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога на 180 градусів. І, увіривши в Ісуса Христа, Бог її простить. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Потурбуйтеся про свою вічність, про свою душу. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Гарного дня, будьте благословені, нехай береже вас Господь.